8 січня, середа, 1050-й день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жило місто і громада цього дня. Кременчук прощався з відданим захисником України Антоном Вовком. На Укрпошті відбувся урочистий захід, присвячений 390-й річниці права користування магдебурзьким правом. Клуб «Кремінь» за 1 мільйон гривень орендує два поля у компанії, пов'язані з місцевим нардепом. Голова райради Колотієвський готує звернення до Верховної Ради та Офісу президента про розпуск депутатського корпусу. У ніч на 8 січня противник атакував 64 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Станом на 9 ранку підтверджено збиття 41 ударного БПЛА та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській, Дніпропетровській, Миколаївській та Кіровоградській областях. Сьогодні Кременчук у жалобі провів в останню путь полеглого на війні Антона Вовка, який до повномасштабного вторгнення працював музичним редактором у відомій компанії Starlight Media. До церемонії прощання доєдналася і наша знімальна група. Далі більше у сюжеті.
Молодший сержант Вовк Антон Сергійович. Народився 4 травня 1988 року. Призваний на військову службу під час мобілізації 1 травня 2023 року Бучанським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки Київської області. Займав посаду командира відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Народився і навчався у місті Кременчук. Навчався у загальноосвітній школі номер 17. Закінчив Києво-Могилянську академію за спеціальністю звуковий редактор. Працював головним звукорежисером телеканалу СТБ.
Антон Вовк героїчно загинув під час виконання бойового завдання 28 грудня 2024 року на Курщині. Попрощатися з відважним воїном прийшло чимало людей. Серед них колишні колеги, однодумці, рідні та друзі Антона Вовка.
Ми в одному колективі займались, співали, потім по фестивалях їздили в Україні пісенних. Він також співав дуже добре. Потім разом працювали на круїзному лайнері в Греції, в Туреччині, в різних країнах. Він такий світлий, позитивний. Потім він, так як в нього з музикою дуже добре, він влаштувався на СТБ музредактором, працював, все в нього виходило. Але ж потім, коли почалась війна, пішов служити. Служив дуже добре. Кожен раз, коли приїжджав в Кременчук, ми з ним добре спілкувались.
Багато переживань в нього було, серйозне поранення. Він до кінця вірив, що ми переможемо. От він дуже, дуже світлий.
Антон для нас був Тохою, Тошиком, постійним учасником гурту «Молодість», яскравим, веселим, теплим. Навіть погода сьогодні показує, яка це була людина. Ну, років 15 життя ми були разом, спілкувалися. Ну, на жаль, ця війна забирає найкращих. Так сталося і з Антоном. Це втрата, яку дуже важко пережити.
Порядна людина була, добрий, чесний, справедливий. Йому, скільки в нього було можливості відмовитись від служби, але він казав, хто як не ми. Він любив 95-ту, він в ній служив. Він з самого рання, він з 13 років вже пішов на вольні хліва, він співав, він працював вже в 13 років, пісні співав, заробляв гроші. І все, що заробляв, приходив батькам, нам, мені віддавав. Ну, от такий людина була, я ж кажу, не жадна.
Я с Антоном с первого дня, как он пришел в Збройні Сили України. Антон завжди був перший на штурмах і в обороні. Какое-то время спочатку он адаптировался к військовой жизни, потому что он все-таки музыкант в первую очередь. Но как адаптировался, он стал крайне яростным воином, но при этом был дуже добрый.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Антона Вовка. Вічна пам'ять і вічна слава українському воїну, полеглому за незалежність та цілісність України.
До тем всеукраїнських нещодавно низка медіа та телеграм-каналів писали, що українцям нібито можуть блокувати банківські рахунки за часте зняття готівки понад 3 рази на місяць в особливо великих сумах. Таку інформацію поширили, посилаючись на рекомендації Нацбанку України. Сьогодні під час брифінгу у Верховній Раді нардеп Ярослав Железняк спростував ці чутки.
Нацбанк не блокує рахунки, це перше, мабуть, банк у кожному якийсь свій, а по-друге, ну, це не є критерієм значного ризику. Тому ця інформація не відповідає дійсності, нічого значно сильно там не зміниться. В принципі, у нас багато Зараз яких страхів, що у нас банки будуть щось блокувати, чи ні, але, ну, як ви бачите, навіть, напевно, у вас є картки, і по вашому особистому спостереженню, ну, не сильно воно змінюється. З іншого боку, прошу там теж розуміти роботу і банків, і Нацбанку. У нас величезна проблема з дропами. Дропи – це оці фейкові картки, які створюють альтернативну фінансову систему. Для розуміння, це 200 мільярдів обороту, і це не просто гроші, це гроші за нелегальні наркотики, в принципі, за наркотики, за нелегальний тютюн, за казино нелегальні, проституцію і інші гріховні послуги та товари.
Голова Кременчуцької райради Дмитро Колотієвський готує звернення до Верховної Ради та Офісу президента про розпуск депутатського корпусу через саботаж більшості з депутатів. Сьогодні пан Колотієвський скликав брифінг і пояснив свою позицію.
Чергова спроба провести вчора сесію Кременчуцької районної ради знову провалилася. За словами голови райради Дмитра Колотієвського, проігнорували запрошення депутати фракції «За майбутнє» та пропрезидентської партії «Слуга народу». Тим самим відмовилися від прийняття рішення щодо підтримки плану перемоги президента України Володимира Зеленського. Чому?
Ні для кого не є секретом, що Колотієвський не влаштовує цю політичну силу на цьому місці. Я хочу сказати те, що, от, на мій особистий погляд, не лише на мій, «Слуга народу» в Кременчуцькому районі остаточно втратила президентську вертикаль. А враховуючи зв'язки народного депутата Шаповалова з Мовчаном, то вони перетворили місцеві осередки політичних партій на сателітів партії «За майбутнє». Тобто керує процесами партія «За майбутнє». Це вони робили в Полтаві, ви знаєте, чим це закінчилося. Це вони намагалися робити в дуже багатьох, багатьох містах нашої області, але тут такого не буде.
Враховуючи те, що протягом останніх 3 років політична партія «За майбутнє», яка у Кременчуцькій тергромаді контролює пропрезидентську політичну партію «Слуга народу» і які разом саботували сесії Кременчуцької райради, Дмитро Колотієвський подає сьогодні звернення до Верховної Ради України та Офісу президента України про розпуск Кременчуцької районної ради.
3 роки я пишу на центральні офіси цих політичних сил, а я, до речі, хочу сказати, що це політичні сили парламентські, вони представлені в законодавчому вищому органі України в Верховній Раді. Жодної відповіді ми не отримали. Не від партії «За майбутнє», не від партії «Слуга народу», не від партії БЮТ. Що хочу сказати, що мене особливо обурює. Якби, знаєте, виносилися якісь питання незрозумілі для них, як вони кажуть, це одне. А коли ми виносимо Питання щодо підтримки мирного плану гаранта Конституції, президента, Верховного головнокомандуючого під час війни, під час жорсткої військової агресії, я б ще зрозумів опозиційні сили, які б, може, не прийшли. Але якщо пропрезидентська сила не приходить підтримати питання президента і підтримати самого гаранта.
На думку пана Колотієвського, якщо у більшості з депутатів є бажання зняти голову райради, це має відбуватися законним шляхом і згідно з регламентом.
Якщо у тих, хто не ходить на сесію, зрозуміло, у цих політичних сил є 28 голосів, вони можуть зібратися, попередньо повідомивши мене. В мене є 14 днів календарних, щоб я дав їм вмотивовану відповідь на їхнє бажання з моменту, коли я належним чином отримую їхнє рішення. Після того, якщо я їх не влаштовує моя відповідь, або вони вважають її немотивованою, вони можуть звернутися до заступника ради, будь-якої ради. Це процедура одна в Україні. Далі заступник може скликати сесію. Якщо заступник не скликає сесію, тоді ще раз вони збирають підписи у кількості 28 голосів і самі обирають головуючого на сесії, і де хочуть, там її і проводять.
Дмитро Колотієвський переконаний, що відтепер в цьому має розбиратися правоохоронна система.
Напередодні у Кременчуці відбувся черговий прийом заступника міського голови Івана Москалика, який є куратором галузі житлово-комунального господарства. На прийомі була і наша знімальна група, тож про що питали журналісти у віцемера, розкаже Дар'я Згура.
Більшість громадян, які прийшли зі зверненнями до Івана Москалика, відмовилися від зйомки. Тож після прийому медійники поцікавилися у віцемера, зокрема щодо того, яку техніку планують придбати підприємства житлово-комунального господарства у 2025 році.
Бюджет сформований, прийнятий. За цим бюджетом ми плануємо придбати кран для нашого КП «Теплоенерго», два вантажні автомобілі для шляхоремонтно-будівельного управління, вишку для благоустрою Кременчука і один самоскид для благоустрою Кременчука. Ну і плануємо придбати ще сміттєвоз для нашого КТП 1628.
Також з розмови стало відомо, що вже незабаром кожен кременчужанин зможе побачити, куди управляючі компанії спрямовують кошти, які містяни щомісячно сплачують за ексвитрати.
Доручення таке управляючим компаніям ми надали. В 2021 році управляючі компанії останній раз оприлюднювали на своєму сайті інформацію про проведення поточних ремонтів на житловому фонді. Після цього вони цю інформацію не оприлюднили. Ми надали доручення, щоб вони в січні місяці цю інформацію опублікували. І Будсервіс, і Житлорембудсервіс. І вони зараз формують, скажімо так, Шаблон або формат таблиці, по якій будуть звітувати щодо витрат коштів по кожному з будинків.
Варто зазначити, що на минулій сесії депутати міської ради зауважили на незадовільній роботі двірників у Кременчуці. Тож ми запитали й думку Івана Москалика щодо цього.
Це зауваження 100%, воно об'єктивно. І я також з цим погоджуюсь. Управляючі компанії не допрацьовують. Безпосередньо, ну, на мою думку, ну, в управляючій компанії чомусь змінили стандарти. Або вони економлять на двірниках, як говорили деякі депутати, або ставлять завдання не в повному обсязі двірникам управляючої компанії. Тому що, наприклад, в мене багато зауважень навіть по підмітанню або очищенню прибордюрної зони внутрішньодворових проходів та проїздів. Вона взагалі перестала очищуватись.
Однак, за словами віцемера, управляючі компанії постійно скаржаться на відсутність повного штату двірників і саме цим аргументують неякісне та невчасне виконання роботи.
Футбольний клуб «Кремінь» за 1 мільйон гривень орендує два поля у компанії, пов'язаній із місцевим нардепом Шаповаловим. Як інформує видання «Медіадоказ», угоду з орендодавцем підписали без використання електронної системи закупівель, адже перші торги, оголошені клубом 23 грудня 2024 року, були відмінені через відсутність пропозицій. Джерелом фінансування, як сказано в обґрунтуванні закупівлі, є місцевий бюджет. Угоду підписали з ПП «Агротепло». За даними аналітичного порталу «ЮКонтрол», підприємство зареєстроване у липні 2016 року у Кременчуці зі статутним капіталом 4 мільйони 557,9 тисяч гривень. Засновниками підприємства є Шаповалова Милана Юріївна, а також Руденко Геннадій Григорович. Милана Шаповалова є, ймовірно, родичкою народного депутата від Кременчука Юрія Шаповалова, про що вказують світлини, оприлюднені на її сторінці в Інстаграм. Сьогодні у Центральному головпоштамті відбувся урочистий захід, присвячений 390-й річниці з моменту, коли Кременчук отримав право користуватися магдебурзьким правом. З цієї нагоди спілка філателістів організувала погашення марок на пам'ятних конвертах. Більше розкаже наша Леся Жуйкова.
Рівно 390 років тому цього дня у Варшаві король Владислав IV урочисто надав дозвіл мешканцям Кременчука користуватися магдебурзьким правом, яке забезпечувало місту значну автономію в управлінні. Для створення копії акту про співпрацю Кременчука з іншими країнами до Польщі вирушив активний громадський діяч міста Андрій Мельник. Сьогодні фотокопія цього документу зберігається в мерії міста та місцевому музеї.
Оце історія. Це теж спосіб залишати історію не про себе, а історію про місто, про події, які робляться.
З нагоди цієї символічної дати члени спілки філателістів Кременчука урочисто погасили марки на пам'ятних конвертах.
Рішили зробити погашення цього історичного события.
Оставить в історії нашого Кременчука.
За словами присутніх, такі визначні події потрібно не лише пам'ятати, а й активно популяризувати, адже вони є важливим нагадуванням про історичну спадщину нашої місцевості.
Та у міській художній галереї відбулася презентація робіт талановитого кременчуцького художника Олександра Антіпенка. Його виставка під назвою «Безмежна краса природи» вразила відвідувачів глибиною задуму та майстерністю виконання. Про творчий шлях митця, джерела його натхнення та ідеї, закладені в роботах, далі у сюжеті.
Хобі, яке перетворилося на частину життя. Інженер, який працює в компанії «Кременчук-Ліфт» і не має професійної художньої освіти, вразив своїми картинами. Олександр зізнається, що живопис для нього починався як хобі. Він малював вечорами після роботи. Захоплення мистецтвом стало серйознішим у 28 років, коли чоловік вирішив вдосконалювати свої навички. Тепер Олександр впевнений, що настав час поділитися своєю творчістю з кременчуцькою публікою. Сьогодні він вперше презентував свої роботи.
Це не моя основна професія. Я працюю восьмигодинний робочий день. Я не можу проводити багато часу за живописом і виділяю час тільки ввечері, вихідні і так далі. Тому, як ви бачите, кількість робіт потрібна для виставки, вона значна. Надихає краса природи. Природа зробила все за нас, вона і так яскрава, барвиста, вона неймовірна.
Олександр зазначив, що більшість його картин – це пейзажі, однак серед них є й портрети, переважно зображення членів його родини. Першими вчителями у світі мистецтва стали Олександр Черепанов і Тетяна Яворська. Наставниця з теплом згадує, яким учнем був Олександр, і відзначає, що його від самого початку вирізняло унікальне художнє бачення. Завдяки цьому його роботи не схожі на творчість інших.
Роботи мені його дуже подобаються своєю, ну, вони якісь не такі, як у всіх. Свій почерк, своє бачення всього. І він з кожною роботою, так як він казав, він навчається. Кожна робота – це якийсь урок, якась школа.
Від імені галереї ми вам вручаємо грамоту як знак поваги за ваш вклад у мистецтво нашого міста, за творчу співпрацю, вагомий внесок у культурне життя Кременчука, популяризацію сучасного мистецтва та представлені творчі роботи на виставці «Безмежна краса природи». Вітаємо вас офіційно, справді!
Дуже хочеться, щоб це була у нього перша виставка, і бачити ще нові, нові роботи, нові твори, і щоб він в цьому теж ще зростав і зростав.
Та перейдемо до погоди завтрашнього дня. У четвер, 9 січня, температури триматимуться від плюс 3 до плюс 8, вітер до 4 метрів за секунду. Увесь час у Кременчуці утримається хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову, без опадів. На сьогодні це основні новини, якими встигаємо вас інформувати. Мирного усім вечора та сил у продовження робочого тижня. Побачимось!